Заручники мимоволі. Холодна війна між мешканцями гуртожитку по проспекту Університетському, двадцять один в обласному центрі та його власницею точиться більше десяти років. Люди вважають, їх будинок незаконно приватизувала фірма, яка тепер змушує викупляти власні ж квартири. Походи чиновницькими кабінетами результатів не дали. Останньою краплею стало відключення води у власному будинку минулого тижня. Аби влада нарешті почула проблеми, мешканці перекрили дорогу. Потім організували акцію, на яку запросили посадовців. Про результати зустрічі в сюжеті Сергія Михайліна.
Куди зникають гроші за квартплату, ані пані Ірині, ані іншим мешканцям цього гуртожитку не втямки.
За эти деньги? Ну, вот это вот метр возле дома убираются. Да, ну где-то так метр. С той стороны, с этой стороны. И лестница убирается, наверное, раз в неделю или два раза в неделю, и все.
Жінка каже, ремонтувати будинок доводиться власним коштом. Натомість власниця приватного підприємства «Вагран», на балансі якого і стоїть переданий у приватні руки гуртожиток, змушує їх викупити свої квартири. Дозволу на приватизацію не дає. Після чергової зустрічі з підприємницею у гуртожитку, розповідають мешканці, зникло водопостачання. Вимагати підключення води до будинку мешканці вийшли на проспект Університетський. Близько двох десятків людей минулої неділі ходили пішохідним переходом, блокуючи рух транспорту. Прибувши на місце подій, заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Геннадій Осітров пообіцяв допомогти. Аварійники, яких викликали, повідомили, що вода відсутня через те, що хтось навмисно відбив частину крана. Люди, яким увірвався терпець, обговорити ситуацію щодо їхнього будинку запросили міських та обласних посадовців. Власниці гуртожитку на зібранні не було.
Сьогодні ми повинні були втрутитись в дану ситуацію, покосити тут траву, от, поремонтувати підвальні задвижки, відновити водопостачання на будинок. Тут як відкрили цей підвал, вискочили криси, які що, що кролі.
Люди бідкаються, навіть отримати довідку про склад родини для них проблема.
У меня долг за квартплату. У меня ребенок лежал в больнице. Я не могла запра- заплатить просто за квартплату. Я пришла к ней по справку, она мне говорит, Наталья Алексеевна Нетребенко, пока ты мне не дашь двести гривен, я тебе справку не дам на руки.
За право приватизувати свої квадратні метри, які отримали, працюючи на підприємствах міста, люди боролися у судах, однак всі програли. Зверталися і до нового прокурора області.
Самое смешное, мы пошли на прием к прокурору, он говорит: а что вы ко мне пришли? Значит, горисполком вас отбрасывает в прокуратуру, облдерж в прокуратуру, а мы не знаем, что с вами делать. Все закручено в горисполкоме, понимаете? И опять же мы возвращаемся в горисполком. Горисполком нам делает, ага, что-то там помогли, мы вам помогаем. Спасибо, это мелочь. Но сам факт, Мы ничего не можем решить вообще.
Документи первинні на приватизацію – це не була міська власність, це була власність тресту «Кіровоградбуд». І трест «Кіровоградбуд» передав одній фірмі, второй фірмі на баланс, третій.
Но изначально он был.
Люди вимагають від влади рішучих кроків. Після години спілкування місцеві домовилися з чиновниками створити ініціативну групу з юристами облдержадміністрації та міської ради та повторно звернутися до прокурора області. Пані Ірина ж сподівається, що чергові намагання влади допомогти все ж принесуть результат.
Их столько было уже за этот период, что я же говорю, мы столько мэров, вот это всех мэры. Как только новый мэр, мы здесь, новый губернатор, мы здесь. И вот это вот до бесконечности просто.
Сергій Михайлін, Анастасія Діденко. День за днем.